Мої вітання на телеканалі Віка. Час контакту. Мій співрозмовник сьогодні – кандидат на посаду міського голови від Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павло Карась. Доброго дня, пане Павле.
Добрий день.
Поговоримо сьогодні про прийдешні місцеві вибори і давайте одразу до першого питання. Нині черкасці активно обговорюють ситуацію, яка склалася з Т В К. Те, що Центрвиборчком скасував всю комісію тимчасову місцеву. Яка ваша думка з цього приводу і як це може вплинути на виборчий процес?
Справа в тому, що це повноваження Центрвиборчкому. І саме він визначає, кого розпускати, кого не розпускати, чи комісія працює в законному полі, чи не в законному. Але справа в тому, що вибори мають здійснювати черкащани. Я не планую перемагати за рахунок на цих виборах за рахунок виборчих комісій. Я хочу перемогти Одарича в чесній боротьбі, щоб за мене проголосувало більше людей, чим за нього. І мені абсолютно в цьому не потрібна допомога виборчих комісій. Виборча комісія повинна таким чином працювати, щоб пересічний черкащанин про її існування не знав. Тому що виборча комісія – це обслуговуючий персонал, який тихо, без галасу обслуговує виборчий процес. А змагаються на виборах кандидати.
То як це все ж таки вплине на виборчий процес саме в місті в нашому?
Важко сказати. Сама головна проблема, що деякі політичні сили роблять все, щоб або перемогти будь-якою ціною, не за рахунок волі виборців, а за рахунок маніпуляцій у виборчих комісіях. Або в крайньому випадку зірвати вибори. І перший, і другий сценарій є неприпустимим.
Я вас почула. Скажіть, будь ласка, експерти прогнозують ваш вихід до другого туру на виборах. Чи бачите ви там гідного конкурента?
Будь-який конкурент, який разом зі мною потрапить до другого тура виборів, буде для мене гідним, тому що за цього конкурента проголосують черкащани. Подивимося, тільки їхній вибір може визначити, хто потрапить до другого туру і хто стане в кінець кінцем черкаським міським головою.
Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вашій партії вдалося вирватися в лідери?
Насамперед, за рахунок якості команди. У нас сама якісна команда. З нами йдуть професіонали, з нами йдуть бізнесмени, з нами йдуть роботодавці, з нами йдуть діячі культури, мистецтва, вчителі, лікарі. Це ті люди, які своєю працею показали, що вони можуть і здатні змінити Черкаси. І саме через це виборець довіряє нам.
Давайте змоделюємо ситуацію. Вас обрали мером. Якими будуть ваші перші е, два завдання? Що ви зробите?
Найперше завдання – це формування команди. Ми йдемо з потужною командою, але тільки від е, волі виборця залежить від того, хто е, пройде до міської ради. І потрібно буде терміново створити більшість у міській раді, тому що тільки з більшістю в міській раді можна рухатися далі. Після формування більшості треба буде підтримати програму, з якою йдуть черкащани, сесію міської ради. І далі реалізація цієї програми. Це і модернізація третьої міської лікарні, перетворення її в сучасну лікарню швидкої допомоги. Це і зміна підходу до ремонту доріг із латання ямок до якісного утримання дороги. Це і чиста вода, і припинення поборів у школах, е- і, змушу, і змушення е- вчителів до ганебного явища збирання з батьків е, грошей. Це все може зробити місто. І багато інших завдань, які стоять перед нами. Далі ми будемо реалізовувати ці завдання. У нас дуже мало часу, тому що ця виборча кампанія обирає депутатів і обирає міського голову лише на, на два роки.
Як ви вважаєте, яким є ваше основне досягнення перед жителями Черкас?
Основні досягнення в мене два. Кожен черкащанин зараз має в крані цілодобову воду. Ця цілодобова вода в дві тисячі п'ятому році з'явилася не просто так, а з'явилася через те, що за моєї роботи тоді були випущені муніципальні облігації, за рахунок яких вдалося модернізувати систему теплопостачання міста, і сьогодні місто має цілодобову воду. Другим таким проектом це була модернізація системи теплопостачання, тому що я реалізовував цей проект спочатку до, до кінця, від ідеї і закінчуючи безпосередньою ре- реалізацією цього проекту на посаді директора теплокомуненерго. І саме завдяки цьому проекту сьогодні тарифи для черкащан нижчі в порівнянні із іншими містами України.
Журналісти нашого телеканалу склали топ п'ять передвиборчих обіцянок кандидатів. Серед них є й ваша. Питна вода з крану. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Справа в тому, що на сьогодні Черкаський водоканал двічі бере у е, черкащан плату за воду. Перший раз з крана е, в тарифі за воду, другий раз за рахунок привозної води, яку він привозить у водовозках.
І люди змушені її купляти за тридцять п'ять копійок, тому що ту воду з крана вони пити не можуть. Це ганебно, це можна змінити. Для цього потрібен ресурс. І цей ресурс можна знайти, і я знаю, де його знайти і як. Можна за один рік модернізувати систему водопостачання в місті таким чином, щоб із крана текла чиста питна вода. І не потрібно було у черкащанам витрачати додаткові кошти і купувати привозну воду, яку привозять водовозки. Це сугубо технічні речі, як це буде реалізовано. І весь технічний сценарій, як це, це робити, наша команда підготувала. Він готовий. І ми готові фактично з першого дня нашої роботи приступити до його реалізації. І фактично в цю пору, в наступному році, в дві тисячі шістнадцятому, ми готові відзвітувати, що в Черкасах черкащани з крана тече чиста питна вода.
Чи прораховували економію для містян, якщо буде текти питна вода просто з крану?
Так, десь це приблизно буде для кожної родини економія сімейного бюджету в районі ста гривень в місяць. Взагалі наша програма, коли вона буде реалізована, а вона планується її реалізація протягом двох років, дозволить кожній черкаській родині в місяць економити сімсот гривень.
Також обіцяєте прибрати побори в школах як явище взагалі. Як ви збираєтесь цього досягти?
Дуже просто. Всі ремонти шкіл повинні бути сто відсотків забезпечені з міського бюджету. І ця можливість у міського бюджету є. Потрібно просто ефективно використовувати кошти міського бюджету. Не направляти при всій повазі до парканчиків і до лавочок. Але основне завдання – це має бути утримання бюджетних установ. І коштів міського бюджету має цілком вистачити для того, щоб е, прибрати приниження для вчителя, який змушений з простягнутою рукою вимагати гроші у батька. Це абсолютно реально зробити. Крім того, ми плануємо розпочати докорінну реконструкцію шкільних туалетів. Тому що те, що е, являють собою сьогодні шкільні туалети, коли ти заходиш в школу, а тебе зустрічаєш сморід шкільного то, то, туалету, це є ненормально.
Цьогоріч виділили рекордну суму на освіту і все ж таки цих коштів не вистачило на ремонти. Звідки будете брати кошти? Чи вистачить бюджетних на ремонти?
А я не можу говорити про рекордні суми на освіту. Те, що було виділено в цьому році, і як воно було виділено, яким воно було виділено способом, це не є ефективним витрачанням бюджетних коштів.
Третьою обіцянкою була реформа медична. Як збираєтеся її втілити і що це буде?
Перш за все, це реформа не медична в цілому, тому що, на жаль, медичну реформу в цілому може зробити тільки уряд України. А він про це тільки говорить, а реальної роботи немає. Ми говоримо про докорінну реконструкцію і модернізацію третьої міської лікарні. Там працюють чудові лікарі, але в них немає можливості ефективно надавати медичну допомогу через те, що вони Не мають адекватного оснащення, вони не мають адекватного лабораторного обладнання. Організація роботи в лікарні не відповідає сучасним вимогам. Ми плануємо докорінно це змінити. Перш за все, ми плануємо реконструювати лікарню, ми плануємо поставити там сучасне обладнання, впровадити світові сучасні практики надання невідкладної допомоги. І на це потрібні великі гроші. Цих коштів в міському бюджеті не вистачить. Але черкаський бізнес готовий додатково фінансувати цю лікарню. І готовий приймати участь в управлінні цією лікарнею, так як це здійснюється у всьому світі. Ви дивитеся е- іноземні серіали про медичну допомогу. Ви чуєте про те, що всі лікарні швидкої допомоги мають фонди і мають е, спонсорів-грантодавців, які їх утримують. Те саме ми хочемо зробити тут. Тому що для черкаських бізнесменів також важливо якісна, ефективна і сучасна лікарня швидкої допомоги. Тому що вони так само ходять під Богом і можуть в неї потрапити. І вони це розуміють. Коли ми це зробимо, черкащанину не потрібно буде турбуватися, що коли він захворів, треба буде терміново шукати гроші. Він приїде в лікарню, де йому нададуть якісну сучасну допомогу, і за це при наданні цієї допомоги ніхто не буде вимагати кошти. І це абсолютно реально, ще раз говорю. Але за рахунок одного бюджету це не буде зроблено. Це буде справа всього міста, як і бізнесу, так і звичайних громадян, які будуть мати можливість своїми десятью, ста гривнями допомогти в реалізації цього проекту. Я хочу, щоб це був загальноміський проект.
В ефірі телеканалу «Віка» триває програма «Контакт». За гостя сьогодні кандидат на посаду міського голови від Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павло Карась. Пане Павле, давайте продовжимо щодо медичної реформи. Говорите про спонсорів. Чи є у вас якісь конкретні прізвища меценатів, які вже з вами спілкувались і які готові допомогти?
Я зустрічався з десятками черкаських бізнесменів, вони виразили свою підтримку цьому проекту, і вони, я впевнений, будуть його підтримувати, але в мене немає права називати прізвище людини. Людина, яка дає кошти, вона сама визначає, називати себе чи ні. Але я впевнений, що ми можемо зібрати за рахунок підтримки бізнесом цього проекту десятки мільйонів гривень для того, щоб ця лікарня була справді сучасною і забезпеченою всім необхідним.
Ця лікарня буде будуватися з нуля, чи вона буде на базі старих лікарень? Якоїсь із?
Е, я думаю, що ця лікарня буде на базі третьої міської лікарні. Там потрібно провести реконструкцію. Більше того, це не тільки матеріальна реконструкція.
Ми змушені будемо змінити підхід до оплати праці працівників, які працюють в третій міській лікарні. І це буде старт, можливо, коли вдасться цей проект, ми його поширимо на інші лікувальні заклади міста. Але що можна вимагати від лікаря, який отримує заробітну плату трохи вище, ніж мінімальної? Що можна вимагати від медичної сестри, яка отримує мінімальну заробітну плату? Це сором для країни. Країна чекає від держави реформи медицини. І вона її, країна, не дочекалася. Тому ми зробимо цю реформу, я в цьому впевнений. Для реалізації цього проекту нам буде потрібно два роки.
Зараз усі кандидати і на посаду депутатів, і на посаду міського голови проводять зустрічі. Чи проводили ви вже свої зустрічі і з чим звертаються містяни, зокрема?
Знаєте, в мене було е, декілька зустрічей. Сама зустріч, яка мені найбільше запам'яталася, це була зустріч е, на Азоті. Це найбільше під, підприємство міста. Е, ми йдемо разом із робітниками Азоту в нашій команді. З нами йдуть начальники цехів, е, керівники служб, провідні інженера. Е, і е, мені ця зустріч найбільш запам'яталася, тому що е, там було багато людей, було багато питань, і мені було приємно від того, що е, Азот е, зараз іде на те, е, щоб разом із містом, разом з нашою командою м, змінити Черкаси на краще. Також проводжу зустрічі в закладах освіти. На жаль, є певні перепони, тому що департамент освіти не пускає в школи, в дитячі садки, але я все одно туди йду, я вдячний мужності керівників закладів, які організовують, дають мені змогу зустрітися з трудовими колективами. Це теж зустрічі, які надзвичайно приємні. В день у мене десь п'ять-шість зустрічей. Я думаю, що е, моя програма, програма нашої команди, вона абсолютно реальна. Ми нічого лишнього черкасцям не пропонуємо.
Якщо коротко, буквально тезово, які головні запити містян, з чим звертаються все ж таки?
Різні питання. Основне, вони хочуть реформ, вони хочуть змін у місті. Їм набридло жити в таких Черкасах, які вони зараз. Тому що це Черкаси не їхньої мрії, вони хочуть іншого міста.
Це все, що встигаємо на цю мить. Пане Павло, дякую вам за щиру бесіду. З глядачами ми побачимося уже за кілька днів. До зустрічі!